Думати не боляче, вірити не важко. Наш народ насправді дуже побожний, але паралельно з цим дуже, дуже забобонний. Забобонність – це спокуса пояснити складні речі. Деколи це неможливо зробити просто, неможливо дати прості відповіді на складні питання. Немає чудотворних, чудодійних таблеточок. Насправді це трудність увійти в дійсність і прийняти її такою, як вона є. Це така собі, я б сказав, духовна шизофренія. І про це сьогодні поговоримо. На виворіт, перше, не верхли. Віра в забобони, чуєте? Віра у забобони. Вірити у забобони деколи простіше, ніж вірити Богові. Тим не менше, віра в забобони і всяку таку штуку перечить першій Божій заповіді «Не май інших богів, крім мене». Це мало б бути важливим для тих, хто називає себе християнином і хто намагається довірити своє життя Богові, котрий створив нас як людей розумних, як Homo sapiens. Деколи простіше повірити в забобону, ніж повірити і довірити своє життя в Богові. По-друге, зважаючи на те, що ми люди розумні, свобідні і мали б нести відповідальність за наші вчинки, ви ж розумієте, що у всяких таких штуках, тобто забобонах, немає жодної логіки, жодного причинно-наслідкового процесу, ну, щонайменше я не спостерігаю, як яйці можуть вплинути на моє здоров'я, або червона ниточка на те, що у мене буде все окей, або ще інше. Вірити в Бога насправді трудніше, ніж вірити у забобони, бо вимагає задіяності нашої цілої особи, вимагає, щоб ми трохи думали, вимагає, щоб ми несли відповідальність за наші вчинки. Віра в Бога зобов'язує до реалізації свободи, якою Він нас обдарував. А віра в забобони маніпулює нашою свободою, позбавляє нас свободи, перечить їй. Віра в Бога – це рішення, вибір і вчинок. А віра в забобони – це бездіяльність і самооправдання. Ми чекаємо, коли все станеться само собою, за рахунок якихось там практик. Так не функціонує життя. Віра в Бога – це відповідальність за наслідки наших вчинків. А віра в забобони – це втеча від відповідальності. І часто, часто це безвідповідальність. Бо зіпхати все на чорного кота, який перейшов дорогу, значно простіше, ніж дотримуватися елементарно правил дорожнього руху. Так важливо в житті поставити Бога на перше місце, жити у цю першу заповідь, не мати інших богів, крім мене, крім Бога, не мати інших ідолів.
В сучасному світі все заточене на те, щоб вкрасти нашу увагу. Соцмережі, новини, вітрини магазинів. Ну, справедливості ради мушу сказати, ми тут в проєкті «ЗаПости» теж стараємося привернути вашу увагу, але для того, щоб сповнити цей контент, цей медіапростір добрим змістом, змістом Євангелія. Власне, ми намагаємося, щоб в центрі нашої уваги був Бог. Не хтось, не щось, навіть не я, не Падре Серж, не отець Тарас, а Бог. Ну і це ще один виклик, насправді, для нас, як зробити так, щоб добре Євангеліє, щоб добра звістка була в центрі оцього нашого навіть комунікаційного меседжу. Отож, ми, як християни, мусимо старатися про те, щоб в центрі нашого життя був Бог. Щоб Бог був в центрі нашої уваги, потрібно читати Боже Слово. До речі, Ісус дає відсіч дияволові не своїми словами, але цитуючи Боже Слово, Святе Писання. Боже Слово має звучати в нашому серці, воно має звучати гучніше, ніж наші сумніви, зневіра, страх і тривоги. І для того, щоб почути Слово Боже, треба, щоб була довкола нас тиша, тиша зовнішня і тиша внутрішня. Деколи треба, щоб замовкнули навіть ми, аби почути Боже Слово, аби почути голос Бога. Для того, щоб Бог був в центрі нашого життя, в центрі нашої уваги, потрібно шукати час для молитви, для будування цих стосунків з Богом. Кожен сам собі мусить визначити час, місце, форму цієї молитви. Але це мусить бути, бо інакше немає відносин з Богом, немає зв'язку. Ну, а як добре знаємо, святе місце порожнім не буває. Потрібно оточувати себе правильними людьми, правильним середовищем, правильним товариством, церковною спільнотою, для яких Бог також є важливий, і ділитися тим Богом, досвідом Бога, якого ми зустріли у своєму житті. Ну, власне, про цей досвід Бога треба свідчити у своєму житті, не розказувати, яка бабка нам допомогла, або яке шаманство ще помічніше. Чому немає здорового глузду, друзі, це перечить правді про людину, це перечить людині як створінню, яке створене на образ і подобу Божу, розумне, свобідне і відповідальне. Важливо свідчити про дію Бога в нашому житті. Бог дійсно робить чуда. І сьогодні Він робить. Певний, що кожен з нас досвідчив чудо у своєму житті. Так важливо ділитися цим досвідом. Не біймося, але маємо відвагу свідчити про дію Бога, про Його всемогутність у нашому житті.